Так і стається, бо людський фактор ніхто не відміняв. Замовив гість пабу «Полонія» доставочку комбосета собі додому. І працівники, оформляючи замовлення і відправляючи, забули поставити дві сирні ванни до комбосета. Що робити в цьому випадку? Що робити? Сам собі я кажу. Кажу, сів та й відвіз, бо ти в цьому тільки виграєш, сам до себе говорю. Перше виграю — це те, що гість, який замовляв, буде щасливий, бо тому що я це зробив миттєво. Друге, я відновлю репутацію і довіру до пабу «Полонія». Чи працівники в цьому винні? Звичайно, що ні, бо вони також піклуються про кожного гостя, як і я дорожу кожним гостем, який відвідує паб «Полонію» чи замовляє доставочку від пабу «Полонія». Тому це людський фактор, який стається час від часу, але стається. І нічого з цим не зробиш, бо тому що коли є навантаження, людина має таку властивість помилитися. Не помиляється той, хто нічого не робить. Тому завжди замовлення бургерів через сайт в шапці профілю, а якщо прийти в гості, то вулиця Грушевського, паб «Полонія». Всім добра!